Христос народився, славімо Його! Вітаю вас, мої глядачі, зі святом. Зичу вам міцного здоров'я, здоров'я тіла і душі, витримки, терпіння. Хай Господь благословить ваші добрі наміри, дії і помисли. До вашої уваги звіт номер два в спільному проєкті «Сніжинка на долонці», організатор Валентина, канал Валентина Творимо красу. Тема роботи «Різдвяний вінок». Я бачила штук двадцять світлин з глядків в чаті, прикладів різдвяних вінків, але ніяк не могла уявити, що саме мені робити, що почати. Можна було б зв'язати або вишити, зробити біл, білим кульки, там, сніжинки, прикрасити цей вінок. Можна було кольоровим. Якби було білим, то було б урочисто, святково. Якщо було б різнокольорові е, всі іграшки, то це було б весело і теж святково. Але мені і не святково, і не урочисто, і не весело. І знаєте чому? Знаєте чому? Думаю про цих українців, які на нулі. Знаєте, яка погода, які умови. Ви все знаєте. І от все це у голові. І ось я подивилась відео Інни Антонюк, волонтерки, яка допомагає багатьом солдатам разом із глядачами. І мій різдвяний вінок після цього склався в моїй уяві. Я просто буду звертатись до Бога, до Сина Божого із молитвою про мої бажання. Я прошу, я прошу Бога нашого Ісуса Христа допомогти моїй країні, Україні, побороти ворога, бо в серці вона. І тоді настане перемога, і будуть лунати дзвони, і буде свято тоді. Допоможи нашим хліборобам, щоб хліб був у кожного на столі, і щоб хлібороби отримали за свою нелегку працю достойну оплату. Прошу, щоб ті мільйони людей, переселенців, кому зруйновано житло, повернулися в свій і мали свій дім або квартиру. Щоб у всіх нас знову були херсонські помідори, кримські яблука, ніжинські огірки, щоб відновили зруйновані птахоферми і інші фермерські господарства, бо Україна завжди могла себе прогодувати.
Господи, допоможи, щоб ожив Донбас і знову запрацювали заводи і шахти. Це терикон. Це я пояснюю, бо не дуже зру... зробила зрозуміло. Це терикон породний, шахтний. Ну, ясно, що з прапором. І ще є одне бажання. Прошу допомогти творчим людям, підтримати їх інтерес, зацікавленість і наснагу творити красу. Це бажання я позначила брошкою за новою технікою, яку я освоїла нещодавно за майстер-класом Валентини, підвіска номер два, якщо кому цікаво. Ну так, я сама бачу, що моя плетена самодіяльність недосконала. Перфекціоністів та і всіх закликаю дати поради або посилання на М К, щоб я могла навчитись краще щось робити, якісь деталі, вироби. Але я це все робила від душі. І з Україною в душі. Бувайте здорові!